В Інгульському районі Миколаєва незабаром з'явиться ще одна капітально відремонтована ділянка дороги в приватному секторі. Наразі робота кипить на вулиці Зелена.
Важно, чтобы дорога была везде. То есть э, мы планомерно, на самом деле, во всем Ингульском районе хотим, э, чтобы в частном секторе была хорошая дорога, чтобы жители частного сектора не чувствовали себя, ну, обделенными в этом плане. Конечно же, с учетом того, что здесь находится протезный центр, э, подчеркивает особенность данного объекта.
Загальна площа дороги, яку ремонтують, три тисячі квадратних метрів. На роботи з міського бюджету виділили майже півтора мільйони гривень.
Самое главное, конечно, дороги, чтобы люди могли спокойно добраться к своему жилью. Это дети, которые должны как-то э, идти в школу по хорошим дорогам, детские сады, на заводы, тем более э, здесь рядом э, зав- э, завод э, «Заря», пое- э, и многие работают э, на этом предприятии.
Вулицю Зелену ремонтує підприємство з міста Бобровиці Чернігівської області, шлях Рембуд сімнадцять. На ділянці працюють дві бригади. Роботи тривають зранку до вечора вже протягом тижня. Завершити ремонтувати вулицю Зелену планують до кінця цього тижня.
Здесь э, шло нарезка корыта, о, потом шла подсыпка щебеночного основания, выравнивающий слой асфальтобетонного покрытия два сантиметра и укладка верхнего слоя слоем пять сантиметров.
Після ремонту дороги на Зеленій адміністрація Інгульського району планує заасфальтувати сусідні вулиці та провулки в приватному секторі, зокрема Хоменка та Чайковського.
У меня задача стоит, чтобы сделать объездную улицу железнодорожную. Мы ее уже, э, в принципе, частично сделали, но и там еще кус- кусок небольшой надо ос- э, сделать.
Олег Гордій, Наталія Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.